Доброго дня, ми з України. Але зараз знаходжуся в Нідерландах. Тому чому така несправедливість в Нідерландах, не знаю. Але люди, які приїздять з окупованих міст чи <clears throat> знищених міст України, їм дають, не дають житло відразу, а лише заселяють на локацію. Але є ті, які навіть і не чули про тривогу повітряну в Україні і приїздять сюди, їм дають квартири, їм дають різні привілегії. Чому так, я не розумію зовсім. Лише хочу, ну, дізнатися, можливо, хтось з людей, які дивляться мене, прокоментують це. Хто знає, чому так? Чому ті люди, в кого, в кого все є, і тут отримують все, що хочуть, і влада допомагає цим людям. Але ті люди, які, в яких нічого немає, вони в скрутних становищах опиняються. Чому так, я не розумію. Наразі в Нідерландах вже більше ста двадцяти тисяч українців і прибуває кожен день майже триста нових біженців. Тому Нідерланди зараз, в Нідерландах переповнені всі можливі локації для біженців. Якщо, якщо комусь цікаво щодо роботи або щодо заробіт-, заробітку в Нідерландах, звертайтеся, я допоможу, інформацію, яку маю, надам, де взяти роботу, куди звернутися щодо роботи і, можливо, знайдете свою роботу. Тому, якщо вам цікаво, переходьте на канал, пишіть в коментарях щось, я буду відповідати, надам інформацію різного роду. Ось, і я дуже, дуже хочу, щоб все вже закінчилося, щоб українці нарешті почули про мир в нашій країні. Але живемо зараз в Нідерландах. В Нідерландах зараз більше ста двадцяти тисяч українців проживають. І дуже багато роботи наразі, тому що зараз літо, зараз тепло.
Дуже багато, якщо потрібна якась інформація, я надам безкоштовно. Пишіть в коментарях або діліться цим відео. Я допоможу знайти роботу. Я, я допомагаю знайти роботу безкоштовно, щоб ви не думали, що я якусь плату буду брати чи що, що. Ні. Щодо зараз е, податку на заробітну плату, також, е, також я допомагаю повернути податок. Е, Ви розумієте, з ким ви, е, що ви зараз кажете? С- Так, е, перемога є перемогою над фашистською Германією. Привіт, привіт. Е, вибачте. Победа была бы, если бы потом после Гитлера пошли бы на Сталина. Всіх зі святом. Ну так, добре, але я не розумію жодного е, цього повідомлення, тому що люди, ну, ну, ну ви взагалі нормальні? Вз- Ну, ну, я так, я розумію, що зараз велика по, по, перемога, победа. Перемога велика, так. Але не сріться в ефірі, будь ласка. Я вас прошу, я просто вас е, молю. Бо як тільки я починаю, <clears throat> починаю е, розмовляти з, з вами українською, то все, починається якась е, гидота в, в, в коментарях. Люди, якщо ви хочете щось написати, напишіть, будь ласка, пишіть, е, коментуйте. Якщо вам потрібна допомога в Нідерландах, що знаю, можу допомогти. Але, ну, я безкоштовно допомагаю. І якщо ви хочете, напишіть в коментарях, е, чи є у вас, у вас можливість їздити на роботу, чи є у вас транспорт, чи яка у вас е, мова. Я допоможу вам знайти роботу. Якщо Якщо ні, я допоможу вам е, з пошуком компанії по трудоустройству. Тому, якщо хочете, звертайтеся, будь ласка. Я людина відкрита, тому я хочу спілкуватися зі всіма. Почему э, про Россию? Почему я удалил э, человека, который говорил про Россию? Потому что я не поддерживаю Россию. Тому що я не підтримую російську агресію, тому що мого міста взагалі немає. Моє місто Бахмут якось знищили, взагалі знищили. Тому я не підтримую рашистську агресію. Я, я звичайна людина, і в мене є свої права, в мене своє різне відчуття, розумієте? Тому й не підтримую. Якщо ви хочете, ну, там, взагалі щось сказати, то, будь ласка, говоріть по темі. Якщо, ну, зараз може вам здатися, що я якийсь підприємець щодо того, що пропоную свої, свою допомогу. Ні, я допомагаю безкоштовно і усім людям, які звертаються. Пишіть в коментарях, якщо вам потрібна допомога в Нідерландах щодо пошуку роботи, щодо курсів різних, бо я наразі тут вже майже три роки, і тому я можу щось, щось вам допомогти. Якщо вам цікаво щодо взагалі нідерландців, або як живуть, або де працюють, питайте, я надам усю, усіляку інформацію, що володію. Я дуже хочу, щоб був мир в світі, взагалі в світі, не лише у нас в Україні, а і багато інших країн воюють. Тому я Я думаю, щоб був мир скрізь. Тому я не хочу про політичні теми піднімати, піднімати ці питання, чи про війну розповідати. Я цього не хочу. І, будь ласка, не робіть цього, не пишіть усілякі, ну, різні, різну гидоту. <clears throat> Наразі є деякі, деякі зміни в законодавстві, і наразі ми переїхали вкотре. Це вже четверта, перша, друга, третя. Так, це вже четверта локація, на яку ми, на яку нас переселили. Ось. І, знаєте, тут вже краще. Тому що тут вже є особиста кімната, е, кухня на тридцять людей, е, загальний душ. Ну, але це, це будинок як на, на двох людей. Ну, тобто на двох хозяєвів. Ось. І там живуть в одинадцяти кімнатах двадцять вісім людей. Це вже краще для нас, тому що там, де ми жили останній раз, там проживало майже п'ятсот людей. Тому, тому слава Богу, що ми переїхали. Спершу ми в спортзалі жили, потім трошки ліпше в... переселили нас в будинок такий, ну то не будинок, то офісне приміщення. Нас переселили туди, в офісних приміщеннях жили. Вони його переробили, щоб люди там жили. Ось. Там жили. Потім з, з тої локації нас переселили <laughs> ще на одну локацію. Це все в одному місті. Ось, а зараз більш-менш такими групами розселяють з цих локацій, тому що локації не витримують. Старі будинки починають репатися, ну, тобто забиватися каналізація і так далі. Ось. Але зараз, зараз класно. Я вам скажу, що гарно. По-перше, те, що ближче до нідерландців і можна поспілкуватися з сусідами, можна щось запитати. Вони такі відкриті люди, я вам скажу. Вони, якщо мають можливість, завжди допомагають. Ось. Класні взагалі. Вони, вони дуже, дуже такі friendly, дуже класні люди.
Якщо є у вас можливість, то я, я залишу TikTok свій, переходьте туди. Там теж дуже багато контенту різного. Дивіться, коментуйте. Це, ну, по-перше, я намагаюся з своєю родиною допомагати людям в Україні. Я поїхав з України, тому що в мене не зовсім дуже з здоров'ям. Ось. І я хочу, щоб не писали, ну, не писали не дуже добрі коментарі. Тому що, ну, навіщо? Ось. Наразі в мене є, вже народилася дитина тут. І другу ми чекаємо дитинку. Вінчестер, привіт. Привіт. А я отдыхаю в Києві. Ну, Юрій, якщо ви не дуже розумна людина, то ви будете так е, писати. Розумієте? І ви не маєте права мені забороняти щось казати чи розмовляти взагалі українською мовою. До побачення, Юрій. Нехай Господь вас благословить. З Днем Побєди. Е, Вінчестер, навіщо ви провокуєте мене? Ну, тобто, нехай розширяється. Я, розумієте, я не хочу пропаганду, пропаганду нести щодо е, рашистів, щодо українців, щодо е, азербайджанців, щодо грузинів. Е, дуже багато конфліктів, тому що е, ну, не дуже добрі люди. Я не хочу казати, чому, як. Кому цікаво, нехай. Е, так, можу по-русски. Е, этот, розумієте, я не хочу казати, тому що є історичні довідники, відкривайте, читайте. Якщо, якщо вам цікаво, чому так сталося, хто це зробив і так далі, я на каналі не буду робити цього.
Якщо вам цікаво, що в Нідерландах коїться зараз, чи вам цікаво, е, скільки зарплатня, чи цікаво, скільки люди працюють, скільки відпочивають, куди їздять, будь ласка. Э, Я никакой политической идеологии не поддерживаюсь. Не придерживаюсь, потому что я верю в Иисуса Христа и придерживаюсь Его повелениям. Если вам интересно, то можем поговорить про Бога. Если не интересно, пожалуйста, не пишите глупых вопросов. Э, навіщо от, т- Зачем Бог создал с- страдания? Страдания создал дьявол, а не Бог. И, точнее, э, страдания создали люди, а дьявол им дал разрешение на это. Ну, д- более странных слов я не слышал. Чей Крым? Человеческий. Людской, можно так сказать. Мне все равно, чей Крым, я, я за то, чтобы не убивали людей, какие бы они ни были. Ясно вам? Э, в- Мне просто, э, ну реально, мне все равно. Вы сейчас э, провоцируете на то, чтобы я там в- высказывался, высказывался куда-то, против кого-то, зачем-то. Я верю в Иисуса Христа, верю в то, что есть э, жизнь вечная и то, что Бог дает нам все испытания и проводит через них. Если вы в это не верите, это ваше понимание жизни. Михаил. Ну так а зачем вы задаете тут странные вопросы? Чей Крым? Ну, человеческий, для людей, ну, он создавался. Там люди жили, умирали, рождались. Понимаете? А то, что вот это там себе напридумывали какие-то наш, ваш. Приезжай, человек. Куда приезжать? Иисус еврей. Если вы хотите это знать.
И неважно вообще, при чем здесь... Дьявол это был светоносец. Это, это было такое творение, которое служило Богу. Кто говорит, что он великий укр? Причем здесь, что за глупость? Иисус родился евреем, и евреем он умер. Поэтому не надо писать такие странные. Ну, если вы не знаете, то спросите. Я вам ответил, и вы дальше продолжаете спрашивать. Но я точно не смотрю, мне нету смысла смотреть парад. Там дедушки должны маршировать. Ну, мы, пути Господни неисповедимы, во-первых. Во-вторых, Анкапик, я вам отвечаю. Бог всемогущий, Он знал, что в будущем будет и к чему все приведет. Почему Он не создал, чтобы все было хорошо? Ну, потому что людям, если бы все было хорошо, они бы истребили самих себя. Пути Господни неисповедимы. Мы не знаем, почему, почему Господь так сделал, почему так произошло. Потому что ни один человек не может этого осознать и вообще знать. Поэтому откройте Библию, почитайте, может, ну я же говорю, откройте Библию, почитайте, попросите Бога, чтобы Он вам дал мудрости на понимание. И Господь даст вам. А зараз що? Ви про що? Кубер, пунчер. Полынь, не, вы не то читаете. Вы прочитаете Матфея двадцать четвёртую главу с третьего стиха и все поймете. Я говорю Михаил Комиссаров, я говорю вам, вам, что откройте Матфея двадцать четвёртая глава с третьего стиха и почитайте.
Мова? А чому я. Я не, не, не можу розмовляти обидва, обидвами. Якою мовою хочу, такою розмовляю. Що ви? Во-первых, что тут такого? Во-вторых, что вы меня заставляете каким-то языком разговаривать одним или вторым? Давайте на английском, кто меня поймет? Нет, вы, наверное, не услышали, Михаил. Я говорил Матфея, двадцать четвёртая глава с третьего стиха. У кого у вас? Я живу в Нидерландах. Фартовый, вы говорите, у вас запрещен русский язык. У кого? То есть э, здесь, где я нахожусь, я имею право разговаривать на том языке, на котором меня понимают. Тобто, якщо я розмовляю українською мовою і мене розуміють, то я розмовляю українською мовою. If I speak uh, Netherlands or English, I speak English or Netherlands. You understand me? Because this country is free country. Thank you. Разбираюсь в философии. Понимаете, есть разные ответвления философии, но это, это не Божье повеление. Бог дает мудрости, не философствовать, а просто дает мудрости, чтобы мы понимали. Господь всегда дает понимание людям, которые просят о понимании. А если человек просто там себе надумал что-то, что он мудрый, на самом деле это глупый человек. Понимаете? Я не знаю, ну вот у меня Ну, в Нидерландах зарплаты от двух тысяч евро. Ну, то, то есть это человек э, зарабатывает тот, кто моет полы в офисе. Мне Бог и так дает разумение и понимание о людях. Я понимаю, что вы хотите кого-то научить, но не можете. Вы человек, э, ну, не совсем добрый. Вы плохо относитесь к некоторым людям, потому и пишете такие слова. Ну вот, вот, это, вот тут строители, вот смотрите. Э, Ладно. Сейчас покажу. Вон парень стоит. Видно, нет? А, его не видно. Вон он. Вот тот парень зарабатывает, э, который стоит там, что-то крутит. Ну, тысячи четыре. Он зарабатывает. Причем здесь овечка вообще? Ладно. Все. Слава Богу. Слава Иисусу Христу. Она постоянно... Оста... Оста... Можно или нет? Толя Иванов. Э, вы знаете, сейчас пока продлевается временная защита каждые три месяца. Но могут люди оставаться, у тех, у которых будут э, контракт, у которых не было привлечений в полицию, те, которые ведут себя адекватно, скорее всего, будет можно, но не знаю точно. Все, слава Ісусу Христу, до побачення.